Вітаю, шановні глядачі. Останні 2 роки московські банки дійсно були дуже прибутковими, частково через високу ставку. Але в першу чергу тому, що держава влила величезні гроші у військову промисловість, фактично заливаючи економіку грошима. Насправді ж московська економіка майже повністю крутилась навколо оборонних замовлень. Решта – торгівля, споживчий сектор, розвиток технологій в кращому випадку просіли, в гіршому зараз перебувають по вуха в боргах. А тепер навіть оборонка вже не тягне на собі це навантаження. Все більше проблем починають проявлятися. Банки, які раніше щедро видавали кредити на воєнні проєкти, тепер говорять про масштабні проблеми з кредитами. На цьому тлі уряд почав все гучніше вимагати від Центробанку знизити ключову ставку. У червні ставку знизили з 21 до 20%, в липні ще трохи до 18%. Виглядало це все як вимушений крок, коли інших варіантів не було. Наскільки серйозна банківська проблема на Московії, чи доведеться уряду фінансувати банки, та чи настане такий крах банківської системи? Зараз будемо розбиратися і дізнаємося, чи такі дзвіночки, чи не вони є основними причинами, чому Кремль вже почав щось розповідати про потенційний мир. Хоча, знову-таки, друзі, в мене, як я говорив з самого першого відео, я думаю, що вони до кінця року маніпулювати будуть, це точно. ЦБ РФ і далі каже, що ставки будуть знижуватися, інфляція йде на спад, отже можна трохи послабити монетарну політику. Але справа не лише в інфляції. Центробанк просто змушений реагувати на сигнали всередині банківської системи. Проблема в тому, що чимало банків уже зависли в складних секторах, таких як будівництво, нерухомість чи вугільна галузь, де гроші або не повертаються, або повертаються дуже повільно. Особливу увагу привертає кредитний банк Москви. Цей банк менш ніж за рік виріс до третього місця за розміром активів. У червні рейтингове агентство «Експерт РА» прямо сказало, що ймовірність того, що банк потребуватиме зовнішньої допомоги, дуже висока. І це підтверджується фінансовими показниками. Так, торік їхній прибуток впав на 65%. Колись банк мав за спиною союзника держкомпанію «Роснефть». У кризових моментах вона допомагала витягувати банк з ями, але зараз питання в іншому. Чи зможе «Роснефть» і далі тягнути цей банк, враховуючи свої проблеми? Банк офіційно нічого не коментує, що тільки підігріває сумніви. Вже говорять, що це один з перших кандидатів на непублічне фінансування від держави. Голова Центробанку Ельвіра Набіулліна після останнього зниження ставки виступила з коментарем. Сказала, що все під контролем, банківська система тримається, потреби в великому вливанні державних грошей немає. Навіть заявила, що з проблемними кредитами все не так страшно, як уявляють люди. Підтвердження стабільності Центробанк наводить красиву цифру, що за перше півріччя банки заробили 1 трильйон і 700 мільярдів рублів. Та навіть Набіулліна вже не приховує, що ці прибутки розділяються дуже нерівномірно. Деякі банки мають фінансову подушку, тож можуть пережити кризу, а інші, особливо ті, що минулого року захопилися ризикованим кредитуванням, зараз просто не мають з чого латати фінансові дірки.
Аналітик центру Карнегі Олександра Прокопенко каже те саме. Банки, які у 2024 році гналися за великими прибутками, активно кредитуючи високоризиковані проєкти, тепер мають серйозні проблеми з кредитами. Тут варто згадати, що 2024 року для банків на Московії був дуже прибутковим взагалі. Вони заробили майже 4 трильйони рублів. Тепер економіка буксує, а апетити залишаються сталими. Центробанк має інструменти, якщо доведеться когось рятувати, це не перший раз. В 2017 році вже була дія масштабного втручання, тоді врятували одразу трьох великих приватних банків: Відкриття, Промсвязьбанк і БНН Банк, використавши спеціальний фонд. Це коштувало понад мільярд рублів, тож якщо буде потрібно, то механізм є, але це тільки поглибить дефіцит московського бюджету. Коли ключова ставка довго тримається на високому рівні, це завжди б'є по банківській системі. Чим дорожчі кредити, тим більше людей і компанії не можуть їх нормально обслуговувати. Особливо, якщо це невеликі держпідприємства, а ті, хто не отримує субсидій і працює в споживчому секторі. Один з колишніх працівників Московського центробанку сказав, що або банки отримують тимчасову грошову підтримку, або центробанку доведеться ще більше знижувати ставки, бо якщо тримати їх на рівні 18, це не надто допоможе вирішити проблему. І це вже проблема другорядних банків, навіть гіганти типу Сбербанку починають буксувати. У них суттєво зросли резерви, тобто гроші, які вкладаються про всяк випадок, відкладаються про всяк випадок, якщо позичальники перестануть платити. Минулого року ризики оцінювалися десь в 1%, а тепер майже вдвічі більше. У ВТБ, іншому великому держбанку, ситуація теж не найкраща. Прострочених кредитів стає дедалі більше. У самому Сбербанку намагаються не панікувати. Фінансовий директор запевняє, що все стабілізується, особливо якщо Центробанк трохи послабить свою політику. Та цифри показують іншу картину. Проблема вже досить масштабна. Майже половина з топ-100 банків Московії в першій половині 2025 року показала гірші фінансові результати, ніж торік. Із 13 системно важливих банків 5 втратили понад 20% прибутку. І потенційні прибутки й далі мають знижуватися. Більшість московських компаній зараз просто не мають змоги брати нові кредити. Відсоткові ставки настільки високі, новий кредит коштує надто дорого, особливо для малого та середнього бізнесу. І схожа ситуація у споживачів, які не можуть купити квартиру в іпотеку, взяти автокредит чи навіть перекрити старі борги. Економіст Василь Астров із Віденського інституту каже, що проблема ще й у тому, що багато компаній раніше брали кредити зі змінною ставкою. Тобто вони погоджувались на умови, коли відсоток змінюється залежно від ринку. Тоді це здавалося вигідним, адже ставки були нижчі. Але тепер, коли ключова ставка стрибнула вгору, платежі по цих кредитах теж підскочили. І виходить, що фірми, які мали б спокійно погашати борги, тепер вимушені або шукати нові кредити на ще гірших умовах. В такі моменти люди часто замислюються, де тримати гроші, щоб вони не згоріли в банківській пожежі. Ну, треба сказати, по-перше, що в українській системі це менш загрожує. У нас доволі стабільна банківська система, плюс нас підтримує західні наші партнери. Але Завжди треба диверсифіковуватися. Бо коли ставки стрибають, кредити не повертаються, уряд латає дірки в ручному режимі, хочеться мати щось, що не залежить від чергової фінансової кризи. І все більше українців звертають увагу на землю. Це не про швидкий заробіток, це про стабільність, контроль і довгострокову цінність, яка не пов'язана часто з волатильністю на ринках. Рекомендуємо записатись на курс інвестування в землю, де ми за 4 тижні навчимо, як знайти прибуткову ділянку, як перевірити документи, як уникнути підводних каменів і головне, як збудувати свою фінансову опору на землі, а не десь інде. Як варіант, як диверсифікація, це надзвичайно чудова штука земля. Програма курсу та реєстрація за посиланням під відео. По ситуації ж на Московії далі запускається знайомий ланцюг. Спочатку компанія не платить, потім це відображається в банку як проблемний актив, а далі зростають ризики і падає довіра до всієї системи. Поки Центробанк намагається не сіяти паніки та стресу, фінансування системи тільки зростає. Поки що це не можна назвати кризою, але якщо масштабні державні військові замовлення продовжаться, а ставка залишатиметься високою, тоді конструкція почне сипатися. Ще й нафтові доходи мають зменшуватися через санкції, як європейські, так і потенційні американські на країни, що імпортують московські ресурси, так і через збільшення пропозиції нафти, а відповідно і зменшення її ціни. Так, ОПЕК збільшить видобуток нафти ще на 548 тисяч барелів на добу. Про це ви можете почитати, до речі, на нашому телеграм-каналі і багато цікавої іншої інформації. Посилання в описі. Ну і, друзі, ось збір на дрони «Блискавка 1». Це надзвичайно якісні, гарні дрони, які летять до 40 кілометрів і несуть до 8 кілограм того, чого треба нести ворогам. Тому підтримуємо наші сили оборони в їх засобах. 350 штук ми разом з друзями збираємо, 300 тисяч доларів на 350 таких літаків. Ми, зокрема, закриваємо банку в мільйон. На екрані безпосередньо бачите реквізит. Всім всього найкращого. До побачення.